Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні будемо говорити про черкаський баскетбол. У нас в гостях головний тренер баскетбольної команди «Черкаські Мавпи» Георгій Ступенчук та захисник і гравець команди Нікіта Руслов. Наші вітання, панове.
Добре.
Сезон розпочався і, напевно, ну, чи не найважчий сезон, початок сезону в історії українського баскетболу. Ваші враження взагалі, як вам команда в ці перші ігри?
<clears throat> Ну, я скажу про, немножко про підготовку команди. Зібрались дуже пізно. Що встигли, то зробили. Ну, виявляється, що дуже мало. Ще треба працювати над фізичною формою, над, над тактикою. Треба хлопцям зігратися, тому що, в принципі, досвідчені гравці є, але їх мало. Молодь, яка була, приїхала до Черкас з других міст, хто знав друг друга, хто ні, тому зігруватися треба.
А ви кістяк команди вже побачили в цих іграх?
Так, так, побачив. Це от Нікіта, є Сергій Скіра, є Андрій Пошапля, є Сергій Кузнєцов. Ну, так от.
Нікіта, ну ви в команді зараз в даний момент один із найдосвідченіших гравців. Ви вихованець Академії черкаських мавп. Як складаються у вас стосунки з молодими гравцями? Яка атмосфера у вашому клубі зараз?
Ну, дорікати за атмосферу я не стану. Я вважаю, що все в плані командної хімії настільки гарно, наскільки тільки може бути, тому що я й сам був молодим, і відносини з старшими гравцями, я знаю це і зі сторони молодого гравця, і вже цих хлопців, які зараз приїхали до Черкас грати, я також знаю, перетинався з багатьма, і тому проблем немає ніяких. Всі зацікавлені в роботі і, скажімо так, все добре.
А от атмосфера між гравцями, от, скажімо так, ну, ставлення один до одного, воно переноситься на паркет?
Я скажу, що так, воно дійсно переноситься. Мені здається, чим міцніший колектив є всередині, тим міцніший він є і на майданчику, тим більше гравці готові жертвувати один одним заради допомоги, один одному допомагати, підказувати, скажімо так, якби ми не спілкувалися в житті, не були міцним колективом, зацікавленим в досягненні однієї мети, то, мабуть, і на майданчику виглядали б так, як, скажімо, кожен за себе і кожен думав лише про себе. А так, нам треба побудувати міцну команду, пройти нею цілий сезон, Тому командна хімія і спілкування внутрі команди є дуже важливими. Звичайно, ці речі пов'язані. Життя побутове і майданчик.
Пане Георгію, ну, судячи з того, що ви сказали, ми вас правильно розуміємо, що говорити про пік форми ще зарано, в принципі.
Звісно, зарано. Ще треба дуже важко працювати, щоб вийти на це тема, мабуть, десь новорічну ніч.
Так.
Так можна сказати.
Ну, це десь так ближче до, до середини, скажімо.
Так, так, так. Тут тільки перший bubble був, подивились, у нас не було контрольних матчів, у нас нічого не було. Ми грали між собою на, на тренуванні, от, побачили тільки наші перші зв'язки.
Вам, вам не вдалося провести контрольні матчі про це?
Ні.
Зрозуміло. Ну, от перший bubble, вже три матчі, вони всі три програні, напевно, це один із результатів, ну, того, що не було ні контрольних, нічого.
Ну, отрицательний результат також отрицательний результат. Да? Що ми маємо, то ми маємо. Бо а, саме головне в командному виді спорту – то відчувати плече друг друга. У нас таке не вийшло в першій баблі, тому що ми ще не зіграні. От, дуже тяжко. Щось получалось. Якісь крапельки, якісь епізоди, вони були доволі неплохі, непогані. От. Но, як показують фініш цього всього баблу, то есть три поразки, то є три поразки.
А ви акцент робите зараз саме на зіграності, чи ще якісь моменти можна виділити, чого не вистачило?
Ні, є ще індивідуальна майстерність кожного гравця. Є опитні гравці, є гравці досвідчені, які можуть брати на себе ініціативу в, в грі. Тобто вони десь, мабуть, потягнуть, допомогти е, гравцям, які молодші, підсказати на площадці, на майданчику.
Нікіта, от ви, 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 ви були всі ці три гри на паркеті, от чого всередині не вистачило? Ну,
Зіграно.
Ну, я лише можу підтвердити слова тренера, скажімо так, зсередини, з гри з майданчику, що дійсно в нас нам не вистачало взаємопорозуміння, як, як виходити з складних ситуацій в захисті та й в нападі, тому у нас попереду ще дійсно багато роботи, і я думаю, ми потихеньку, крок за кроком будемо налагоджувати нашу гру і виглядати краще, як індивідуально, так і командно в цілому.
ви збираєтесь підсилюватись зараз? Це взагалі це актуально, це можливо зараз?
Ми шука, шукаємо... А?
Це можливо зараз підсилюватись?
Я, да, да. Можливо, шукаємо ще підсилення у е, лінію, скажімо так, атаки. Ще одного хлопця міцного, щоб уси, е, улучшити наше взаємодіння під кошиком.
Ну, якщо, під, якщо все-таки вдасться підсилитися, або навіть відходячи з того моменту, який зараз є, які, яку мету, які цілі ви ставите е, на цей сезон? Чи взагалі зараз можна про це говорити з цим складом, чи вам треба потрібний ще час якийсь?
Я думаю, що потрібен час. Казати щось про цілі, ну, щоб про них казати, треба бачити якусь перспективу, да, у команді. Зараз ще команда тільки становиться на ноги. Дуже важко. Три гри – це мало. Це мало, щоб побачити і зігратися. Тобто дуже, дуже важка робота, дуже важка праця на тренуванні, плюс е, якісь взаємодії, які ми будемо відпрацьовувати, опять же, на тренуванні, вони будуть гуртувати команду.
В складі є Дмитро Нагорний, він заявлений як граючий тренер. В перших іграх його не було в складі. Ви як головний тренер задоволені його роботою тренерською?
Так, він не грав, тому що в нього невеличке пошкодження, рецидив травми. От. Ну, це не, не таке дуже важке, от, просто дали йому відпочити цей кусочок. Як роботою, як молодого е, тренера, так скажем, я задоволений. Він підказує, там я можу задуматись про тайм-аут, там десь не взяти, там що щось, що то підказує, у кого п'ять фолів, там, скільки там залишилось. І, ну, це внутрі, внутрітренерські розмови, які дуже допомагають.
Але в цьому сезоні його перспективу як гравця ви бачите?
Як установиться, то чому ні?
Зараз граєте без глядачів, це допомагає чи заважає?
Я думаю, що усі ігрові види спорту, та й не, не тільки ігрові, страждають від того, що немає емоцій поза, поза майданчиком. Треба, щоб люди кричали, треба, щоб вони вболівали, гнали команду вперед, і без цього спорту нема.
Ну, це з одного боку, а з іншого боку, от, наприклад, теж питання концентрації. Це таке лише з глядачами чи без? От, як
До мене питання, до мене питання, да?
Хай капітан, капітан скаже. <laughs>
Ну, з- я скажу, що ігри без глядачів максимально схожі просто на тренування, на тренування, які повсякденні, да, на тренування високої інтенсивності, тому е, мож-, можливо, в плані концентрації, можливо, десь трішечки легше, але все ж таки ми граємо заради емоцій, щоб і віддавати їх, і отримувати, обмінюватися з глядачами.
Тренування. Контрольний.
Це дуже важливий процес, тому, звичайно, це велика втрата, але ми розуміємо, в який час ми живемо, і безпека понад усе. Тому, про...
глядачі, глядачі додають емоцій, заводять, да? Женуть команду, так, вперед.
звичайно, звичайно, звичайно.
Ви очікуєте на нову форму, коли ми її побачимо, чи це буде та форма, що й в минулому сезоні? Як у вас?
Ні, Буде нова форма, тільки там є трохи проблем, то що де ми заказували форму, там зараз нема електропостачання.
Тобто це, це, це все в перспективі, скажімо.
Так, так. Ну, я думаю, от
Сподіваємось, на наступний bubble вже будемо екіпіровані.
в новій формі.
Говорячи про продовження чемпіонату, наступні ігри вас очікують ігри з Будівельником та Дніпром. Що скажете про цих суперників, як на них налаштовуєтесь, чого можна від них очікувати? Будь ласка.
Це дуже досвідчені команди. Це старожили Суперліги, вони грають дуже довго. І глядячи вчора Бабел Івано-Франковську на Будівельник, якраз вони грали друг з другом, то команди дійсно непогано укомплектовані. Будівельник, так там сімдесят відсотків складу гравці Суперліги. сімдесят відсотків. У Дніпра чуть поменше, ну, досвідчені, дуже досвідчені гравці, і вони всі родом з Дніпра, тому для них зігратися буде намного, всі вони пройшли одну школу, от, тренерську там, от, зігратися буде дуже швидко.
А Будівельник, то начебто і не залишав перелік лідерів Суперліги, він завжди був серед лідерів, по суті.
Так, так.
Як налаштовуєтесь на гру, як, що будете протиставляти суперникам?
Я думаю, подивимось ближче до гри, і ще є час, майже два тижні, так, по календарю, майже два тижні є до ігор, є ще час підготуватись, і я думаю, перше наше завдання – це готуватись не до суперника, а готувати самих себе, показувати свою, свою гру, ту найкращу гру, яку ми будемо спроможні показати на момент, на момент матчу. Тобто, в плані налаштування на матч, найголовніше, на що нам потрібно налаштовуватися, це показати свою гру, показувати те, що ми відпрацьовуємо на тренуваннях, індивідуально, командно, тобто, да. А суперник уже, мені здається, саме підготовка до суперника наразі в даному етапі, мабуть, я б сказав, не така важлива, як підготовка от власної гри. І тобто ми маємо менше думати, я сказав, про суперника, а більше думати про те, як показати себе, як крок, крок за кроком прогресувати і йти вперед.
Ну, судячи з того, що, з того, що ви говорите, пік форми попереду, зіграність також попереду, це процес, який, в принципі, має до чогось прийти. Але все-таки навіть будь-які ігри хочеться бачити глядачам от, на власні очі. Ігри в Черкасах, це можливо взагалі?
Як федерація рішить.
А взагалі яку інформацію маєте? Ігри будуть?
Поки немає нічого. Поки, поки три бабла в нас у Києві.
Але хотілося б вдома грати, так?
Три.
Звичайно, хотілося б, але ситуація постійно змінюється. Маємо надію, що рано чи пізно і в Черкасах буде bubble.
Пане Георгію, ви вже не перший день в баскетболі, скажімо, пройшли вже не один чемпіонат, не Ну, от нинішній чемпіонат, чим він відрізняється від того, що було раніше?
Краще не один.
От які складнощі от зразу, зразу видно неозброєним оком?
Раніше не було війни. От, це перше. Це перше, я думаю, що, на мою думку, це саме основне, що нам би скоріше б перемогти цю нечисть, скажімо так, і вже грати спокійно з, з глядачами і не думати о тому, що буде повітряна тривога і треба буде кудись тікати. За це ми зараз ми говоримо дійсно слова подяки нашим воїнам З С У, які нас тут оберігають.
Пане,
І, і про, про чемпіонат, ну, скажу, що е, е, дуже хотілося, щоб повернулись глядачі, і дуже хотілося, щоб було все гаразд.
пане Георгію, ну зараз Академія черкаських мавп, скажімо так, не на місці знаходиться, і вам, можливо, важко оцінити її ефективність і взагалі всі нюанси, які з нею пов'язані. Але от просто як тренер, скажімо так, команди ігрового виду спорту, от говорячи про інфраструктуру клуба, наскільки важливо, щоб все-таки от подібна академія була в клубі, що це дає?
Це дає, е, ну, це дає майбутнє команди. Дає. Ці дітки дають майбутнє команди. Тобто, о, моє розуміння, при кожному професійному клубі повинна бути академія. Повинні бути свої гравці, свої місні діточки, які виховуються і потім приходять в цю команду, яка є улюбленою командою в городі, в місті.
Ну і з того, що ви бачите, хоча ви академію не бачите, академія справляється черкаські мавпи?
Ну, багатько хлопців зараз, мабуть, не по своїй волі виїхали за, за кордон, мабуть, з батьками там або як, но е, у прошлому році я був е, тренером вищої ліги, де в мене грали хлопці п'ятого і четвертого року народження, які от в цьому році могли б уже грати і в Суперлігі. Ну, їх нема, на жаль. І приходиться брати, шукати хлопців на стороні, так кажуть, у других містах. А так би були свої.
Нікіта, ну ви пройшли Академію черкаських мавп, от зараз ви вже дорослий гравець, от згадуючи той час. Що, до речі, що, просто що згадаєте про той час? Які у вас враження від академії?
Ну, мабуть, найголовніше, що це, це дійсно довгий, е, кропіткий, але незабутній і цікавий процес становлення от, гравцем по, по, по сходинці, по сходинці від е, Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги, далі, далі до змагань дублюючих складів, першої ліги, вищої ліги. Тобто, мабуть, для того, щоб, мабуть, це взагалі корисно пройти повністю від початку до першої команди цю школу. Це незабутній досвід і Я думаю, кожний клуб лише виграє, якщо матиме власну академію.
Дякую, що прийшли до нас. Бажаємо вам нових перемог. Сподіваємося, що вони прийдуть і прийде пік форми, і той склад, який би ви хотіли бачити. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Ми спілкувалися з головним тренером баскетбольної команди «Черкаські Мавпи» Георгієм Ступенчуком та гравцем і захисником команди Нікітою Русловим. Щасти вам і пильнуйте себе.